Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чи має Україна майбутнє? Ви знаєте, от важко навіть мені вимовляти ці слова. Чи має Україна майбутнє? Ви скажете, має, буде перемога. Питання, я теж вірю в це. Питання з ким? З ким Україна має майбутнє? З людьми, які роблять все правильно, з людьми, які роблять все через сраку. Приклад хочете? Усі лікарні Чернівецької області, вдумайтесь, лікарні, терапія, неврологія, травматологія, хірургія, інші відділення, де, м'яко кажучи, не дуже здорові люди. Простіше кажучи, багато в чому вони вже просто інваліди. Обвішані плакатами «Пробуди в собі воїна». Вдумайтесь, плакат, серйозний такий командир в окулярах з автоматом і пробудив собі воїна. Нічого не маю проти цих плакатів, я тільки за, щоб українці пробудили в собі дух воїна, але де ж ці плакати розвішують? Вдумайтесь. В лікарнях Чернівецької області, підкреслюю, не на базах відпочинку по річці Дністер, де збирається весь бомонд України і переховується там з першого дня війни від мобілізації, а звідти переїжджає ночами в Молдову. Ні, на базах відпочинку річки Дністер, на маєтках приватних, де те сама та блатота гуляє. Таких плакатів немає. Немає в качалках, немає на стадіонах, немає в місцях, де збираються здорові молодики з цепами на джипах, їх нема. Немає, як кажуть, в кабаках, да, ну я на жаргоні. Не кажу раніше, ресторани, кафе, якось по-людськи казали, ресторан, кафе, бар. А нині кажуть, немає в кабаках. Немає в кабаках. Зате такий плакат «Розбудив собі воїна» є в лікарні. В усіх лікарнях Чернівецької області, вдумайтесь, картина особисто. Іде дідусь з бабусею до ліфта. Біля ліфта цей плакат. Розбудив собі воїна. Дідусю від сімдесят років. Подивився на цей плакат, повернувся до бабусі, посміхнувся і каже: прочитав, і я вже розбудив собі воїна. Чому цих плакатів нема прямо у ТЦКшників на лобі? Ну от ходили б ТЦКшники, да, обклеєні цими плакатами «Розбуди собі воїна». Жива реклама по містах, селах України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.